Люди, всіх вітаю! п'ятнадцяте червня, двадцять п'ятий рік, погода нестабільна і тому навіть така банальна культура, як кабачок, також потребує в цьому сезоні нашої допомоги. У відео хочу розповісти про захист від хвороб, захист від шкідників і добрива, якими можна розкачати наш кущик, особливо після того похолодання, яке в нас зараз. Перед вами більші наші кабачки, ті, що ми садили через розсаду, вкривали агроволокном і росли вони в нас в підушках. Зараз перейдемо на менші кабачки і там більш детально зупинимось на цих підпунктах. Ще ближче пару кущиків покажу, ну, типу, до чого ми будемо стрімитися. Не до цього бур'яну, а до ось таких кабачечків. В цьому році це у нас імператор від Сакати. Ну, ще, думаю, днів десять, можливо, якщо повезе, дві недільки. Будуть вони треба і в нашій сільській місцевості, а далі ціна на дно, тому що піде у всіх місцевий, ну, кому він треба буде, буде їздити на Київ, якщо все добре. Ну, ось у нас тут ще одна посадка. Ті в нас були підмерзли частина. І буквально в той же день ми трішки ще досадили кабачків. Ось такі вони у нас мають вигляд. Ну, завязі мізинчики. Ось такі малесенькі плоди. Скоро-скоро підуть і вони. От якраз в цій фазі, поки ще в нас не вступили вони в плодоношення, потрібно допомогти їм у боротьбі з грибковими захворюваннями, тому що все рівно воно щось вчепиться. Різкі перепади температури, нічні денні, дощі по кілька разів на день, підвищена волога, і зрозуміло, що щось десь до нашого листового апарату і вчепиться. Тому від хвороб буду захищати таким препаратом, фунгіцидом, як Квадріс, тому що, по-перше, він відносно має невеликий термін очікування по огірках і помідорах, пише п'ять днів, і якраз поки ці мої мізинчики підростуть, то в нас, ну, він сміливо вписується в ці п'ять днів. Дозування буде дванадцять мілілітрів на десять літрів води. Ось так вони бруднуваті, дощі йдуть, нічого страшного. І обробляємо по листу, якщо, звичайно, це вам потрібно. Ну, кабачки ніби як і проста культура, але також лишнім воно для них і не буде. Якщо говоримо про огірки і помідори, то це просто обов'язковий цей квадріс на початковому етапі. І також зараз у вас з'явиться відео по підсказці, з чим я захищаю томати від фітофтори. Далі, від шкідників. Дуже і дуже багато зараз тлі, і на кабачки також вона доволі охоче поселяється. Тому шкідника будемо прибирати за допомогою біологічного препарату. Називається Актоцид. Дозування шістдесят-вісімдесят мілілітрів на десять літрів води. І проводимо оприскування. Це у нас препарат контактний, тому чим ретельніше і краще ми обробите, ви обробите ваші рослини, тим швидше ваші шкідники пропадуть. Тому що потрібно потрапити на них і проводимо Оприскування вранці, тому що чим вища температура, тим він ефективніше працює. Ну і заключний етап добрива, яким можна розкачати ваш кущ. Чим більший листовий апарат, тим більше він плодів зможе витягнути і, звичайно, кращий у нас буде врожай. Будь-яке добриво, три двадцятки, в моєму випадку це три двадцятки від Грогрін, ну, тобто комплексне добриво, в якому рівні долі основних макроелементів. двадцять азоту, двадцять фосфору і двадцять калію, тому що нам одночасно потрібно розвивати і корінь, це у нас фосфор, розвивати листовий апарат, це у нас азот, і потрошку, щоб набиралися наші плоди. Тобто двадцять калію також підійде. Універсальна формула, яка підійде для вирощування будь-яких овочів. Дозування двадцять грамів на десять літрів води і мінімум по пів літри, а ще краще по літрі під рослину, ну, тому що кущі здорові. Їдять вони, скажімо так, чимало, ото по літрі під рослину і все буде прекрасно. Цього вистачить, по суті, на сезон. Також доволі часто запитують в коментарях, чому відгнивають кабачки, починає саме носик. Ось тут відпадає, допустимо, квітка і починається у нас загнивання. Ну, перша причина, звичайно, це перепади, там підвищена волога, але в основному це відбувається через нестачу кальцію. Тому можна або після трьох двадцяток через пару днів, або навіть перед трьома двадцятками взяти кальцієву селітру десять грамів на десять літрів води і пролити так само, чи по пів літри, чи по літрі, там вже дивіться, залежно від вашого кущика. Якщо такий чималий, то можна і по літрі. І оце дві ці підживки, ну це вже точно, по суті, на сезон хватить, якщо ви там не хочете машинами звідси згрібати. Там кабачок має потужну кореневу систему, якщо у вас не виснажена земля, він все потім знайде там далі в земельці, якщо ми йому допоможемо на цьому на початковому етапі. Ну і, звичайно, також, щоб отримати врожай раніше, так як у нас йдуть гібриди, ми зриваємо ось ці пустоцвіти. Пустоцвіт – це просто квітка без плоду, хай він не витрачає на нього свої сили. Де можна придбати дані добрива і препарати, які я озвучив у відео, я посилання залишу в першому коментарі. Магазин Фазенда, ми самі там скуповуємось, тому що ціна якість відповідає нашим потребам, скажімо так. Якщо не хочете використовувати мінеральні добрива, то ніхто не відміняв зелені бродилки, настої древесної золи, тому подібне. Ну там дивіться, самі бовтайте. Скажу чесно, ми таке не особо практикуємо, тому що древес, ну, древесна зола там вона не відразу працює, треба її настоювати. Зелені бродилки там відразу працює, там азоту предостаточно. Ну, хто чим користується, той, так скажемо, і вихваляє. Тут діло ваше. Знання в інтернеті є, обмежує тільки ваше бажання і фантазія. Якщо дане відео було для когось корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!